Моя найскладніша подорож з Туреччини до Саудівської Аравії. Чому найскладніша? Тому що мені треба було летіти трьома літаками. А літати я боюсь дуже сильно, тому перше, що я зробила, коли приїхала в аеропорт, я пішла в duty free і купила собі трошечки заспокійливого. Я знаю, що алкоголь він не дуже допомагає, коли ти нервуєш, а у випадках, коли в тебе аерофобія, він може зробити навіть гірше. Але мене це не зупиняє, тому що я думаю, що це мій єдиний шанс трошки заспокоїтись. Але не дуже допомагає, чесно кажучи, тому що від свого страху я просто машинально робила усі рухи, машинально йшла до літака, машинально брала свої валізи і сідала на своє місце. Я летіла спочатку до Бухаресту, перельот був десь півтори години, і, слава Богу, він був дуже спокійним. Перше, що я зробила, коли приїхала в Бухарест, я поїхала в свій готель для того, щоб просто трошечки відпочити. У мене був вільний день, тому я вирішила після того, як відпочину, погуляти містом і подивитися, що і як. Насправді мені потрібно було прилетіти в Румунію для того, щоб зробити візу в Саудівську Аравію, тому що наше консульство в Україні, воно зараз закрито через війну, а українцям можна візу отримати лише в Румунії. Не буду лукавити, насправді було трошечки стрьомно гуляти незнайомим містом ще й ввечері, тому я швиденько повернулася до готелю, щоб зранку можна було поїхати вже отримувати візу.
Я зібралась. А, зараз побіжу їсти і перше їсти. Або кава. Не знаю, кава, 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 какава.
Зранку була трошки така депресивна погода, але після того, як я отримала візу, ще й сонечко вийшло, і настрій піднявся. Тому залишок дня я вирішила провести, просто гуляючи Бухарестом. Місто насправді дуже цікаве і колоритне, але, чесно скажу, воно не моє. Чи, можливо, я просто провела там недостатньо часу, щоб в нього закохатися. От хто там був, скажіть мені, будь ласка, як вам Бухарест? Наступного дня у мене вже був літак, тому я довго на вулиці не затримувалася, ще й під вечір дуже похолодало. Тому я просто пішла до готелю збирати валізи і вирушати в аеропорт. Наступний переліт у мене вже був до Саудівської Аравії, але з пересадкою у Римі. І я вам хочу сказати, це була дуже така коротенька, цікава подорож, яка вартувала моєї кожної нервової клітини.